Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Спартц все ніяк не заспокоїться. Конгресвумен українського походження Вікторія Спартц, відома скандалом зі звинуваченням голови Офісу президента Андрія Єрмака у зв'язках з Росією, проголосувала проти виділення Україні додаткових 12,3 мільярдів доларів від США. Це зауважив журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш. До речі, конгресвумен Вікторія Спартц голосувала проти законопроекту, куди серед іншого заклали фінансування для України та понад 12 мільярдів доларів, написав Остап Яриш у своєму твіттер. Йдеться про законопроект номер 6833 про тимчасовий пакет фінансування урядових програм, в якому серед іншого передбачена військова та економічна допомога Україні на суму близько 12,3 мільярдів доларів. У п'ятницю 1 жовтня Конгрес США остаточно підтримав його. За нього проголосували усі 220 конгресменів від Демократичної партії та лише 10 республіканців. Вікторії Спартц, відповідно, немає. Серед останніх вона проголосувала проти. Свого рішення конгресвумен українського походження не пояснила. Варто зазначити, що фінансування України – це лише один з блоків цього великого законопроекту, в якому також йдеться про фінансування уряду США з 1 жовтня, закінчення бюджетного року, до ухвалення вже новим складом Конгресу нового бюджету. Якщо б цей законопроект не прийняли, то уряд США залишився б без фінансування майже до кінця року. Республіканці були в цьому зацікавлені і тому не підтримували його. З 211 республіканців за нього проголосували лише 10. Додамо, що вже зараз зовсім не дивно і те, що як раніше американське видання «Політіко» повідомляло, що республіканці, які свого часу дали Вікторії Спартц бажану платформу для виступу проти агресії Росії, тепер побоюються, що її заяви можуть зашкодити відносинам України та США і що конгресвумен просто використовують сили, які прагнуть послабити Західний альянс. Яструби республіканської партії з питань національної безпеки також стурбовані тим, що крило прихильників кампанії «Зробимо Америку великою знову» MAGA, де вже існує опір підтримці України, використовує коментарі Спартц як виправдання. Вони побоюються того, що публічна суперечка Спартц із Зеленським і звинувачення в корупції його найближчих помічників можуть означати й майбутні тріщини в підтримці України з боку США, особливо з наближенням проміжних виборів. Її наївність завдає шкоди нашим людям. Це не допомагає тому, що ми намагаємося зробити, і я не впевнений, що її факти точні. Ми перевірили цих хлопців, сказав на умовах анонімності представник республіканської партії, який є членом комітету Палати представників у закордонних справах. Ще один республіканець у Палаті представників також на умовах анонімності заявив, що Спартц має репутацію людини, яка пробивається на брифінги та зустрічі комітетів, до яких вона не входить, як от панелі з закордонних справ, де кілька членів намагалися обговорити її коментарі в закритому режимі. У ситуацію втручається навіть адміністрація президента США Джо Байдена. Ще одна ознака зростання занепокоєння через те, що коментарі Спартц можуть зашкодити згуртованості західної коаліції у підтримці Києва. Попри те, що політичні опоненти Зеленського підтримували Спартц, внутрішньополітичні чвари здебільшого відходять на задній план, поки країна бореться за своє виживання. Давні занепокоєння західних країн щодо корупції в Україні, ситуація навколо першої спроби імпічменту колишнього президента США Дональда Трампа також відійшли на задній план в інтересах зміцнення внутрішньої та міжнародної єдності проти вторгнення Росії. То й варто підкреслити, що саме Спартц зараз піднімає старий бруд проти Зеленського та його радників у той час, коли майбутнє України як незалежної нації може залежати від союзу з ним, кажуть її опоненти. Я не поділяю її критики, заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем, який працював зі Спартц над законодавством, пов'язаним з Україною.
Я вважаю, що уряд Зеленського і український народ показали себе гідно в інтересах нашої національної безпеки підтримувати український народ та його обране керівництво, додав сенатор. Водночас, що цілком очевидно, Спартц відмовилися особисто відповідати на запитання Політіко для цієї статті, однак її представники надали письмову заяву, в якій підтримується критика на адресу оточення Зеленського. Ніби все давно пройшло і вщухло, але залишається відкритим питання про те, як етнічна українка може якось прямо поширювати тези російської пропаганди ще й у такий важкий для країни час. Зараз реальних друзів і ворогів України визначити легко. Ти бачиш злочини Росії, ти вимагаєш дати Україні більше зброї, аби можна було зупинити терористів і вбивць. Ти за Україну. Але якщо ти шукаєш якісь способи порозумітися з Путіним, шляхом поступок українськими територіями шукаєш способи, як зупинити західну зброю для України, ти ворог, от і все. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.